Страх втрачених можливостей, або, як його ще називають, ФОМО. Це, знаєте, така потужна штука, психологічна сила, яка часто керує нашими рішеннями і навіть найпотаємнішими бажаннями, хоча ми цього й не усвідомлюємо. Давайте спробуємо розібратися, як саме він працює.
Почнемо одразу з дещо провокаційної цитати. Звучить, можливо, занадто, але насправді вона ідеально передає всю ірраціональну силу цього почуття. Почуття, що змушує нас страждати через те, чого в нас ніколи і не було.
То що ж це таке, по суті? Це парадоксальна тривога. Це не страх втратити те, що вже є. Ні. Це страх втратити потенціал, можливість, якесь альтернативне життя, яке могло б скластися. І саме це робить ФОМО таким, знаєте, підступним.
Ось ця метафора про звіра дуже влучна. Бо ФОМО – це не якесь абстрактне поняття, воно живе саме у наших соціальних зв'язках. Цей звір нападає на наше его, коли близький друг досягає успіху, або коли нас не запросили на вечірку, або коли суперник отримує те, що, як нам здається, мало належати нам.
І щоб по-справжньому зрозуміти, наскільки руйнівним може бути цей звір, давайте розглянемо одну конкретну історію. Це історія про двох друзів – Тома і Джефа. Історія про те, як їхня дружба пройшла випробування успіхом і страхом. Усе почалося ще у дві тисячі дванадцятому році. Вони ризикнули, зробили ставку на біткоін, і вона зіграла. Їхні статки почали рости, а разом з ними і їхня самооцінка. Вони вже були не просто друзями, вони були геніальними інвесторами. Але потім ринок обвалився.
І ось тут ключовий момент. Їхній успіх став не просто грошами, він став частиною їхньої особистості. Тепер на кону була їхня ідентичність успішних людей. І це, звісно, породило абсолютно новий, набагато сильніший страх. Страх втратити не просто гроші, а втратити самих себе.
І от, саме в цей момент кризи, коли тиск став просто нестерпним, їхні шляхи розійшлися. Кожен із них зіткнувся з одним і тим же страхом, але відреагував на нього зовсім по-різному.
Том, він не витримав. Страх втратити все, і гроші, і свою нову ідентичність, змусив його продати половину активів, і він відчув миттєве полегшення. А Джеф, Джеф навпаки, залишився, так би мовити, вірним своїй ідеї. Він тримався. Так звичайний страх розділив їхні шляхи.
І ось тут історія робить по-справжньому темний, несподіваний поворот. Ну, здавалося б, Том убезпечив себе, так? Зберіг частину капіталу, але те, що сталося далі, розкриває справжню потворну природу страху втрачених можливостей.
Ринок стабілізувався, а потім почалося стрімке зростання. Логічно було б думати, що Том зрадіє, адже його активи знову ростуть в ціні. Але ні, він не відчував радості. Навпаки, його охопила дика тривога.
У його голові крутився не той прибуток, який він отримував, а той потенційний, гігантський прибуток, який він стратив, продавши половину. ФОМО малював йому жахливу картину. Джеф стає тим самим мільйонером, яким вони мріяли стати разом, а він, він залишається позаду, як дурень, що просто злякався.
І ось вона, кульмінація, найпохмуріший аспект ФОМО. Том почав бажати не власного успіху, а провалу свого друга. Він волів би, щоб вони обоє все втратили, аніж жити з думкою, що Джеф досяг того успіху, який міг би належати і йому.
Давайте на секунду зупинимось і розберемося, що змусило людину бажати невдачі власному другові? Чому успіх Джефа завдавав йому такого нестерпного болю?
А вся справа в тому, що Джеф був його другом, рівнею, вони з одного племені, починали разом. І саме ця близькість зробила порівняння нестерпним. Справа була вже не в грошах, а в статусі. Джеф тепер був геніальним інвестором, а Том в його власних очах – ідіотом.
Ця історія, звісно, це крайність, але вона чудово ілюструє механізм ФОМО. А тепер давайте подивимось, що взагалі каже про це потужне почуття сучасна наука.
Ну, дослідження малюють досить цікавий портрет. Виявляється, стать тут зовсім не має значення. Натомість цей страх сильніше проявляється у молодих людей, у тих, хто загалом схильний до тривожності, і, що цікаво, у тих, хто почувається самотнім.
І ось тут криється ключова відмінність, яку варто зрозуміти. Страх втрати, який спочатку відчував Том, стосувався того, що він вже мав. Це страх за моє. А от ФОМО – це страх, що ґрунтується на тому, що мають інші. Це біль від соціального порівняння, отрута порівняння.
Історія Тома змушує замислитись, а який страх, врешті-решт, більш руйнівний? Той, що змушує захищати те, що маємо, чи той, що змушує бажати невдачі іншим? Можливо, справжня небезпека ФОМО не з тому, що ми можемо щось втратити, а в тому, що він може змусити нас втратити самих себе.